В тім краю, де цвіте веселковими барвами літо, помирало життя, помирала любов всього світу, зачерствілі серця на хресті руки, ноги пробили, кров струмками текла, залишаючи зранене тіло. Боже милий святий, нащо Сина свого ти покинув, смерті в руки віддав, адже він твоя рідна дитина, знаю, серце твоє кров'ю праведною обливалось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось. Крові сліз ти пролив того часу моря й океани, це святая та кров, яка може зцілити всі рани, слово й воля твої, справедливості непереможні, і на грішній землі пробуває твоя ласка й Боже. Боже милий святий, нащо Сина свого ти покинув, смерті в руки віддав, адже він твоя рідна дитина, знаю, серце твоє кров'ю праведною обливалось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось. Наш Господь відкрива світло слова в новім заповіті, Його правда жива, і ніколи не мруть його діти, кров'ю Сина Його наші грішні серця всі омиті, Він надію нам дав, з ними будемо в вічності жити.
Боже милий святий, нащо Сина свого ти покинув, смерті в руки віддав, адже він твоя рідна дитина, знаю, серце твоє кров'ю праведною обливалось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось.